Сьогодні 24 жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 24 жовтня – Міжнародний день Організації Об'єднаних Націй. По суті, це платформа, де національні делегації можуть висловити свою думку. Саме тут відбуваються переговори, налагоджуються відносини та вирішуються проблеми. Після Першої світової війни була створена Ліга націй, яка повинна була захистити світ від природних і техногенних катастроф, війн тощо. Але до неї увійшли далеко не всі країни. Під час Другої світової війни керівники країн, які боролися з фашизмом, усвідомили, що прийшов час створити такий механізм, який дозволив би забезпечити мир і не допустити воєн у майбутньому. А ще 24 жовтня Всесвітній день боротьби з поліомієлітом. Ця хвороба належить до невиліковних хвороб, яку попередити може тільки своєчасна вакцинація. Головна небезпека недуги в тому, що полівірус вражає спинний мозок і людину паралізує. Лікарі впевнені, що щеплення на 95% людей може припинити розповсюдження інфекції. Також 24 жовтня Всесвітній день інформації про розвиток. Ця подія була створена за ініціативи Генеральної асамблеї ООН 1972 року. Цього дня народилися 1867 рік український етнограф, громадсько-політичний діяч Микола Біляшівський. 1988 рік українська важкоатлетка, бронзова призерка Олімпійських ігор Юлія Каліна.